Христина Венгринюк. Ця війна назавжди. Чуєш, Софі? Я починала писати цей текст уже кілька разів, але завжди зависала і так минали години. Зазвичай це відбувалося вночі, коли ніхто не бачив, і як я стою соляним стовпом і не можу поворушитися. Лиш очі наповнюються і стікають, знову наповнюються і знову стікають. Увесь цей час переді мною марево. Мале голеньке трирічне дівча із зав'язаними ручками за спиною. Її вбили росіяни у перші тижні війни на Харківщині. А за нею починає крутитися безкінечна фотоплівка кадрів. Хлопчик у блакитній ковдрі, якому був лише рік, і батьки, що riдають над ним, і жовто-зелене тіло немовляти у підгузку у підвалі, і три дівчинки біля будинку в Маріуполі, яких через кілька днів убило снарядом. Я бачу чотирьох синів фотографа Макса Левіна, якого закатували неподалік від Бучі, і хлопці залишилися сиротами. Я бачу зґвалтованих маленьких дітей, деякі з них ще не вміють навіть ходити, і тоненькі ніжки з кросівочками дівчинки Лізи, яку вбило ракетою. І ці візочки на вокзалі Краматорська. І коли весь світ у лютому говорив лише про те, що Росія нападе на Україну, я була у Чернівцях, а мій чоловік Іво у Софії. Він болгарин, але поспішав повернутися в Україну ще до війни, щоб встигнути, щоб пропустили на кордоні, щоб ми тут були разом. І встиг. Пропустили зі здивуванням, мовляв, ви що збожеволіли, сидіть у своїй Болгарії, тут не знати, що чекати. А почалася війна. Ми справді не знали, чого чекати, і так само не знали, що робити. Я хотіла лишатися в Україні і допомагати чим можу, а існував один важливий нюанс, що змушував задуматися. Я була на 9-му місяці вагітності, а вороги вже заходили під Київ. Це зараз ми можемо говорити, що у Чернівцях безпечно і нема причин тікати, але тоді ніхто цього не знав, і навіть чернівчани масово виїздили за кордон. Щойно прийшло сповіщення в групі достовірних новин із фронту, що про розстріл автомобільної колони на Харківщині. Росіяни вбили щонайменше 20 людей, а 10 із них діти. Це вже не біль і навіть не відчай, це суцільна діра, повінця наповнена горем. Найбільшим горем світу – щоденним убивством невинних дітей. Минуло кілька годин, у яких я знову просто провисала над реальністю. Я намагалась повернутися до слів, та їх наче нема більше, їх не лишилось. Біль убиває найпершим, найкраще в нас. Слова, слова.
У ті дні страшного лютого я тримала своє дитя в лоні, <coughs> обгортаючи тремтячими руками, і дивилася в новинах, як мами тримали своїх діточок, тікаючи з Ірпеня, Бучі, Маріуполя. Комусь не вдалося втекти, дітей розстрілювали просто як мішені. Щойно прийшло оновлення новин. Поліція встановила кілька жертв обстрілу колони, серед загиблих вагітна жінка і 13 дітей. Я продовжую писати через добу, бо просто не могла раніше. Я все шукаю відповіді на десятки питань у моїй голові. Як таке може бути, що на восьмому місяці війни впритул продовжують убивати дітей, жінок, вагітних? Чому ця новина не облетіла світ як теракт? Чому світ не може зупинити це? Новини збивають мене з ніг і з думок. Я ніяк не можу повернутися до розповіді, але спробую. Ми залишилися в Чернівцях, скуповували в аптеках лікарень кровоспинні, шовний матеріал, скальпелі, сильні знеболювальні в ампулах. Я ще з 14-го року добре пам'ятала, що необхідно на передовій. На вулицях було сіро і моторошно, мокрий сніг розсікав усе навкруги, машини стояли в безкінечних заторах по пальне, нічого не працювало, гули сирени. Під це виття дитя завжди прокидалося і билося в мені. Наче хотіло вийти, наче теж боялося чи відчувало мій неспокій. Я гладила донечку і просила пробачити мене за те, що вона не встигла навіть іще народитися, а вже знає, що таке страх і печаль. Я обіцяла їй, що все стане краще, коли вона буде вже по цей бік світу, що ми встигнемо побороти це зло до її приходу. Софійці вже 6 місяців, а я досі не виконала свою обіцянку, і ми не в силі, і ніхто не в силі. Ми можемо відвоювати наші території, складати окупантів по частинах у пакети, ми можемо витравлювати їх, наче колорадських жуків або тарганів з наших земель, але ми не спроможні захистити наших дітей. Вороги настільки ниці, що мають снагу і досвід лише для одного – ґвалтувати, катувати, вбивати слабших. У який світ я запросила тебе, донечко? Часто питаю вголос, цілуючи її маленькі пальчики, а саму охоплює жах. Коли мене просять розповісти про досвід війни, щиро відповідаю, я ніколи раніше не знала, що існує таке зло. Воно безграничне, немислиме, воно не має нічого спільного зі словом людина. Я була певна, що все найстрашніше назавжди залишилось у підручниках, у згадках про Голокост чи про Голодомор, що людство змінилося, звільнилося і очистилося. Але я не могла уявити, що між людьми і кацапами така велика різниця, тобто нічого спільного, нічогісінько. Це дуже страшний досвід, надто болючий, він зробив нас усіх старими, а наших дітей сивочолими.
То що ж нам зрештою лишається? Надзвичайно багато любові одне до одного, віри, поваги, гордості за свій народ, за батьківщину і ще мільйони скалічених родин, травмованих душ, незліченно смертей, болю, болю і болю. Та найважливіше – ніколи не забути. Свій перший урок моя доня отримала від мене про те, що світ складається із людей і росіян. Не знаю, що вона зрозуміла з цього, але повторюю і нагадую, щоб вона виросла із цим знанням, із так само елементарним, як чистити зубки або взуватися. Якщо ж ми знову пробачимо, забудемо, проковтнемо, як у 2014 році, нашим дітям доведеться прожити те саме, і що і ми зараз, але тоді вже вони будуть у головних ролях. Це зло ніколи не задрімає. Саме тому наші нащадки повинні бути готовими завжди і до всього. Не так, як ми, що нехтували словами Тараса Шевченка, Миколи Хвильового, Стуса і пропустили, і повірили, і злегковажили. Коли ми приймемо страшне розуміння, що ця війна назавжди, нам полегшає враз, і ми зможемо призвичаїти своє життя до цієї обставини, зможемо навчитися існувати з цим, жити, навіть щасливіти. Тоді вже ніхто не запитає, за що ж це нам, українцям, бо усвідомлення того, що ти обраний для боротьби з найбільшим злом, назавжди позбавляє страху. І так це ми. Єдиний народ, який має силу придушити цього двоголового демона. Лиш на хвилинку заплющте очі і уявіть світ без росіян. Правда ж гарно? От чому ми підіймаємо голову і, стоячи на міцних ногах, сповнені впевненості та завзяття, і з вірою у перемогу, вкотре вступаємо в бій. 2 жовтня 2022 рік.